Завідуючий наших садочків і землепорядник Самчук Валерій Вячеславович.
Доброго дня. Добрий день.
Підійшла Петрівна.
Веде.
Вам порядок денний розданий, кожному.
Да.
У нас є 10 питань, 11 питань. 8-го чи не 8-го, 7-го слухати не будемо в зв'язку з тим, що немає поліцейського, бо він на нараді, каже,
Хлопці.
вийде у нас 10 питань порядку денного.
І восьме теж не будемо.
А, і 8 не будемо, бо щось десь Дятлик від'їхав у відрядження, щось там якісь в нього по якійсь роботі питання.
Телебачення.
Перенести.
Перенести на слідчий виконком.
Да.
Да. Тому 9 питань порядку денного. Звіти завідуючих по хвилин 15. Вистачить вам?
Так, я
Саме менше.
Чи менше?
думаю, що вистачить. Може, менше трохи.
До години часу, щоб закінчити.
Звітувалися ж за перший.
Ради Марини і...
За годину.
Сесія завтра, знаєш, перенесли.
Ну, також ми в зв'язку з тим ми перенесли виконком, вас попередили, бо тому що у нас завтра.
Ну. Ну і сесію перенесли, бо обласна в четвер, це в п'ятницю, то перенесли на четвер.
Ну, то в зв'язку з тим. Це вже у нас планувалося завтра черговий виконавчий комітет, але... Тому до години часу, якщо буде все добре, ми повинні справитись з ним.
Якщо воно поки не починало, то в різному можна сказати.
Ну, Сергій Анатолійович, вам 5 хвилин вистачить по вашому, так?
Так, абсолютно.
Демагогії не вдаватися глибоко.
Орієнтовно до години. Година за 5 можемо закінчити.
Я ж не знаю, що воно.
По першому питанню про погодження статутів об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. До нас надійшло скільки ще?
Один.
Один.
Один планувався, ще один мали донести, це Конституції 7. У нас є статут їхній, планувався ще Конституції 13, але не знаю там, яка затримка, які причини в них. В нас як і є один статут на погодження. О.
Конституція 7 це там, де ємець, так?
Да.
Да, її і навіть уповноважили установчими зборами представляти інтереси і реєструвати ці всі документи.
Ємець Марія, да?
Ємець Марія Миколаївна, Конституції 7.
Є всі документи там зібрані.
Да.
Можемо погодити, так?
Можемо погодити. Це, напевно, що буде вже всі, хто не звернувся, да.
Ну, в зв'язку з тим, що строки там, а там далі хай собі вже.
Якщо не буде продовження 1 липня, продовження закону, то з 1 липня виконкому ми будемо призначати.
Терміни вже.
Ні, зараз воно все змінено.
Да?
Є
Вже змін.
Вчора ж прийняли закон
Вчора ж,
вчора закон
новий.
ну,
Вчора.
остається те саме ЖЕК, і все воно остається. Хто не зробив нове, буде по-старому.
Йде в ЖЕК, то і все.
буде по-старому, так?
Воно залишається на певний період. Не на постійно, але на певний період.
Може до Нового року, може що.
Може, да.
Ну.
Зміни якісь внесли.
Хто чув вчора, як Юлька там виступала, юридично.
Є, внесли зміни, продовжили, але на який термін?
Не невеликий, думаю, до Нового року максимум.
Прошу погодити статут сьомого будинку.
Угу.
Хто проти? Хто утримався?
Тиск капітальний там все ясно.
Приймається. Про план роботи виконавчого комітету на третій квартал 2016 року.
Я знаю.
У нас план роботи був розроблений на 2016, в кожного він був, є ознайомлені.
Таїса Василівна інформує.
Це просто той самий, тільки витягнутий за третій квартал. Зменшеному цьому. Тому просимо затвердити план роботи на третій квартал.
А що там? В плані? В плані там.
План на 2016 рік був у кожного розданий. Це просто він в зменшеному цьому, тільки витягнуті
Нема.
червень, липень, серпень.
Озвучте, озвучте, будь ласка.
Доброго дня, я вибачаюсь.
Доброго дня.
Не?
Не запізнюйтесь, бо то понятно.
Нема? Нема.
План на початку, коли в листопаді місяці був розданий всім на 2016 рік.
Я зрозуміла.
Це весь той самий, нічого не змінено, тільки за квартал.
Є
Підтримуємо попередньо.
Прошу голосувати за зміни план роботи.
Потім що да?
Хто проти? Хто утримався? Приймається. Переходимо до третього питання порядку денного. Розгляд акта перевірки стану виконання делегованих повноважень виконавчим комітетом Зорянської сільської ради у сфері освіти, охорони здоров'я, культури і спорту, складено Рівненською райдержадміністрацією від 27.05.2016 року. Інформує секретар виконкому.
27 травня Рівненська районна адміністрація проводила перевірку делегованих повноважень виконавчого комітету Зорянської сільської ради у сфері освіти, охорони здоров'я, культури, фізкультури і спорту, відповідно до 32 статті Закону про місцеве самоврядування. В своєму акті, який вони виписали по нас, нашу роботу виконавчого комітету визнали задовільною, але передбачили пункти, які ми маємо на них звернути увагу і в подальшому прийняти до виконання. В проєкті рішення вони ці пункти викладені, якщо хочете, то я їх озвучу, їх не так багато.
Є проект рішення у кожного, так?
Так. Вирішити питання відкриття додаткових груп в ДНЗ села Зоря на черзі 325 дітей. При перегляді сільського бюджету передбачити кошти на придбання професійної пральної машини, шафи пекарської та постільної дитячої білизни в дошкільному навчальному закладі, заміна вікон на енергозберігаючі у дошкільному закладі, укомплектування спортивним інвентарем, обладнанням, надання фінансової підтримки спортсменам та командам сільської ради, вивчити питання можливості введення і утримання на платній основі посади інструктора зі спорту при виконавчому комітеті.
Таїса Василівна, це є у кожного, кожен може прочитати.
Де? Де воно?
О, ні, о.
Я ознайомився з проектом.
Проект рішення.
Да, проект рішення є.
Є проект рішення.
Є запитання у кого які пропозиції?
Другий пункт. Ми вирішити питання щодо відкриття додаткових груп.
Так.
Груп чи групи?
Ну зараз групи йде.
Групи.
Одної. То давайте напишемо одної, бо ми тут написали вирішити питання щодо відкриття додаткових груп.
Одної. Одної групи.
Групи, правильно.
Якщо додатково відкриємо, то будемо мати групи, а не груп.
Група одна.
Ну, то є прохання поправку внести.
Додаткової групи.
Групи, так, да, додати слово.
Ви виписали додати рішення слово групи.
А по одному садику, по Зорянському тільки, да?
Да, села Зоря вона зазначають.
Угу.
Ну, бо в Голиші ми виїжджали, то дивились, там фактично реально немає можливості навіть да.
Нема потреби.
А якщо робити там.
Потреба є, а можливості.
Є.
Але якщо затрачати 100 тисяч, а робити на 6 дітей, що там щось буде більше, то це не результат.
Є.
Є якісь ще у кого пропозиції по проекту рішення?
По комплексу здоров'я питання хоч піднімалось?
Зауваження? То це ви маєте на увазі по чому?
Тільки По комплексу здоров'я села Зоря.
І приміщенню, де знаходиться зараз поліклініка. Це первинної
Ну, з 3 червня вони засідали, мали засідати арбітражний керуючий, адміністрація, то ще результату немає після цього. Ну, по амбулаторії маєте на увазі, так?
Ну так, да, звичайно.
Чекаємо результату від них. Лабазюк Петро готовий, щоб передати безкоштовно до нас, якщо вона прийде до нього. Так як вони мають 80% акцій, то вони готові нам її передати, а ми готові передати на адміністрацію. Але поки що ми не маємо ніяких документів ще.
Ясно.
Але
А на що передавати? Ми об'єднуємося.
процес йде.
Їм роздать, а потім заберіть, а он котельня стоїть, попробуйте заберіть у району.
То якщо передадуть нам, тоді ми подумаємо, чи передавати.
Хай беруть в оренду.
безкоштовно. З оплатою комунальних послуг.
Ні, ну роздавати не можна.
З оплатою ремонту.
Так, Михайло Михайлович, у нас стоїть питання розгляд акта перевірки.
Спочатку треба отримати, а після того там.
У акті було озвучено це питання?
Ні, немає.
Не було, значить йдемо далі.
Не було.
То я ж ні, просто щось вони так до слова.
Йдемо далі.
Ну, прошу проголосувати за цей проект рішення по третьому питанню. Хто проти? Хто утримався? Четверте питання. Звіти завідуючих ДНЗ Ясла Садок, село Зоря, Голишів про роботу закладів. Мельник Любов Іванівна інформує, Татарчук Наталія Іванівна. Прошу, Любов Іванівна.
Шановні члени виконкому, з вашого дозволу я хочу розпочати свій звіт із виконання рішень попередніх засідань виконавчого комітету. Це рішення від 17.07.15 року, що стосується нашого дитячого садочка. Воно виконане і воно вже повинно було знято із розгляду. Це створити електронну чергу, вона є створена в закладі. От, і вся паперова черга висвітлена на сайті дошкільного навчального закладу. Якихось непорозумінь чи якихось претензій з боку батьків, чи це до сьогоднішнього дня не було. Все ясно, прозоро і зрозуміло. Що стосується рішення виконавчого комітету від 21.01.16 року за номером 2, Я його зачитаю. Звернутися до сесії Зорянської сільської ради про виділення коштів для придбання посуду, професійної пральної машини, шафи жарочної для кухні для Зорянського ДНЗ, то на сьогодні воно не виконане. Звернення до сесії було за номером всі від 25.01.16 року, але на сьогодні це питання не виконане. Чому? Немає фінансування, я так зрозуміла, не вистачає коштів, але звернулися ми до Вітагро, Надія Миколаївна знає цю проблему, є документи занесені для перерахування грошей на придбання шафи жарочної і пральної машини. По зверненню до сесії виконано на 50% зауваження санепідемстанції про придбання постільної білизни. Вже ми її придбали на 50 тисяч, тобто один комплект закуплений. І поки що все, не виконано ні приписи пожежної безпеки, і управління з надзвичайних ситуацій ще поки що, в стадії виконання, скажімо так. Це що стосується виконання рішень. В районі прийнята програма розвитку дошкільної освіти. Я сьогодні декілька слів хочу сказати про те, що виконано, що зроблено по цій програмі. Ця програма на 11-17 роки. Перше питання, яке стоїть, це створення умов для подальшого розвитку дошкільної освіти. В лютому-березні місяці в нашому закладі була дуже серйозна, скажімо, перевірка якраз по виконанню цієї програми. Звучала вона про вивчення стану справ щодо створення умов для забезпечення дітей якісною дошкільною освітою в дошкільних установах району. От. Вивчалося це питання 10 днів в нашому закладі, була комісія з 12 чоловік, є довідка на 21 сторінку, я її зачитувати не буду. От, я тільки зачитаю. Значить, зачитаю те, що нам написали в наказі. Господи, де ж я? Може, я взяла. Ну, я хочу сказати про те, що в нашому закладі створені належні умови, і нам в наказі подякували всьому колективу за те, що приділяється велика увага, і програма ця розвитку дошкілля виконується. От. За результатами цієї перевірки зазначено відзначити роботу колективу Зорянського ДНЗ «Ясла-садок» як таку, що ведеться на високому професійному рівні. Зміцнення матеріально-технічної бази – це друге питання цієї програми. Воно в нас виконується поступово за рахунок сільської ради, за бюджетні кошти і, звичайно, кошти наших батьків. Наші батьки вкладають немалі кошти для того, щоб наші діти мали все для того, щоб здобувати якісну освіту.
Третім питанням стоїть збільшення кількості охоплених здобуттям дошкільної освіти дітей з метою задоволення їх освітньо-культурних потреб. Це питання також, можна сказати, виконується в нашому закладі частково. Всі дітки п'ятирічного віку у нас охоплені, тобто діти старшого дошкільного віку, які через рік підуть до школи, ми стараємося, переповнюючи, звичайно, групи, бо їх списковий склад по 40 дітей, але всі дітки охоплені дошкільною освітою. Середній дошкільний вік – це дітки 4 років, на черзі у нас залишилося на сьогодні 32 дитинки, але якщо дасть Бог з його поміччю, ми відкриємо 10-ту групу, то це питання теж зніметься з розгляду, тому що ми діток чотирьохрічок всіх заберемо до дитячого садочка. На черзі залишається другий молодший вік, тобто дітки 3 років, їх 45, от і молодший вік, тобто дітки 2 років, 51 дитина, а на електронній черзі в нас стоїть 131 дитина, але там дітки маленькі. Народжуються, батьки стають там 2 недільки, є в нас хлопчик, який став 10 днів, їм ще рости і рости, так що питання ці і ця черга, рахую, що вона помалесеньку розв'яжеться, тому що трошечки і впало у нас народжуваність самих дітей. У 2013 році у нас народилося 75 діточок, у 2014-му у нас народилося 59 діток, а в 2015-му 60. То я рахую, якщо у нас буде 10 груп, то у нас не буде переповнення, і всі дітки, бажаючи відвідувати Зорянський дитячий садочок, будуть охоплені дошкільною освітою. Забезпечення розвитку – це четверте питання, що стосується програми розвитку дошкільної освіти. Перепідготовки та підвищення кваліфікації педагогічних кадрів ДНЗ. У нас це теж завжди планується, є перспективний план, є річний план, він виконується. І оце в цьому році, у березні місяці, протестовано було 5 педпрацівників, одна з них має вищу категорію, 4 першу категорію. І 4 працівників пройшли курсову перепідготовку при Рівненському обласному інституті післядипломної педагогічної освіти, так що тут все у нас теж нормально. Ну, це ще хочу зауважити, що в березні місяці прийшла нова програма з району, програма розвитку освіти Рівненського району на 16-18 роки, де звертається увага, це ніби продовження, і разом з тим воно об'єднує цю програму 11-17 і 18, 16-18 роки. Велика увага звертається на комп'ютеризацію. У нас це питання теж не зовсім вирішено, бо в нашому дитячому садочку лише 2 комп'ютери, придбані за спонсорські кошти. Комп'ютер в керівника і комп'ютер в діловода. Не обов'язково нам потрібен комп'ютер у методиста, тому що треба нашим вихователям працювати на комп'ютері, вони такої змоги зараз не мають. Бухгалтеру обов'язково, і згідно закону треба, щоб комп'ютер був у нас у психолога нашого. Тобто нам ще треба придбати 3 комп'ютери.
От це все, що стосується програми розвитку дошкільної освіти. От, ну і зараз декілька слів, що по самому звіту, по нашому закладу. В цьому році ми випустили з нашого закладу 112 діток, 92 дітей з Зорі, з Грабова семеро діток, це діток старшого дошкільного віку, шестирічок. З Грабова семеро діток, з Моржева дві дитинки, з Оржева 10, їх залишилося вже тільки четверо дітей, вже практично дітей з Оржева в нас не буде. Я не думаю, що четверо дітей автобус буде возити з Оржева до Зорі. От і Білів одна дитинка. Черга в нас ще залишилася, але по питанню організаційно-правових засад діяльності все в нас нормально. Територія в нас велика, ви самі знаєте, потребує ще хоч би одного двірника, тому що за новими штатними одиницями в нас їх має бути 2,5, а на сьогодні в нас є тільки одна штатна одиниця. Кадрове забезпечення в нас теж. Всі педагоги мають відповідну фахову освіту, тому що сьогодні стоїть дуже серйозне питання. На роботу не приймається ні один педагог, який не має відповідної кваліфікаційної освіти кадрової. У нас працює 24 педагоги в закладі і 30 штатних одиниць обслуговуючого персоналу. Матеріально-технічна база навчального закладу покращується, поповнюється. От, звичайно, потрібні кошти для виконання тих приписів. От, не знаю, як їх знайти, де їх знайти, ті кошти, тому що на сьогодні стоїть питання відкриття 10-ї групи, і це серйозно, і його треба зробити, кинути всі, можливо, щось і не допрацювати, а групу потрібно зробити. Це не одна, не дві дитинки, а це до 30 дітей ще середнього дошкільного віку буде охоплено дошкільною освітою. От, організація харчування в дошкільному закладі. На сьогодні ціна одного дня 20 гривнів. Дуже добре, що в квітні місяці у нас в штати введено медичну сестру з дієтичного харчування. Людина досить дуже серйозна, взялася зразу до справи. Я задоволена цією медсестрою. От, харчування у нас стоїть, скажімо, на нормальному рівні. Виконано лише на 74,2%. Це в зв'язку з тим, що постійно ціни змінюються і вони не падають, а ростуть, скажімо. Основні продукти харчування виконані в такому процентному відношенні. М'ясо 79,7%, риба 71,2%, овочі 79%, кисломолочні продукти 73,7%, 77,7%, яйця 78%, молоко 63%, фрукти 19% і соки 11,5%. Це тому, що соки ми використовуємо лише влітку, коли йде оздоровчий період. А ми в основному закриваємося завжди на літо, і лише місяць часу наші дітки отримують соки.
Медичне обслуговування здійснює медсестра Пікуза. Трошки, скажімо, не трошки, але хоч би ще якась тисяча була виділена на медичні препарати, тому що на сьогодні вже в нас на початок нового навчального року немає ні копійки для закупівлі медичних препаратів. От.
А відділ освіти що не виділяє?
Навчально-виховний процес, я зачитувала, перевірявся досконало, перевірялося все і харчування.
Відділ освіти виділяє.
Я вам зачитала результати наказу відділу освіти.
Це
Тут теж все нормально і повторюватися не буду. Проводяться організаційно всі свята в закладі, які передбачені програмою.
Якби ж тільки качественно майже.
От, з батьками ведеться робота теж на належному рівні. Батьки завжди йдуть.